Кожен із нас вважає за потрібне долучитися до цієї роботи, хоч мінімально. Ми не тільки на кухні працюємо, ми збирали гуманітарну допомогу і зібрали досить таки велику кількість допомоги воїнам на фронті. Ми зібрали велику допомогу біженцям.
От якраз приїхала людина, вона зараз буде у нас забирати продукти.
Ми ще й свою роботу виконуємо, тому що ми ж на дистанційному навчанні і цю звичайну роботу виконуємо. Ми певний час приходимо, виконуємо цю роботу, а потім і зранку робимо, і після обіду.
Ось такий наш картопляний батальйон. Сьогодні по задумам у нас млинці, і також ми будемо робити знову вареники із картоплею. У нас повністю забитий на сьогоднішній день холодильник. Ось дивіться наші запаси, ті, що ми плануємо. Це ось наші бендерки, це із творогом, це з картоплею, ось такого плану. Голубці ми вже сьогодні вже передали хлопцям на передову. Ми готуємо напівфабрикати. Ми готуємо для, на опорну школу, і вони потім вже розігрівають, варять і передають хлопцям.
В'яжемо коврики для наших солдатів. Вже одну партію забрали, це вже друга партія. Сітки теж пов'язали, п'ять штук вже забрали. Надіємося, що все буде добре. Хай повернуться живими, да, щоб їм було тепло на душі, на серці, що їх ждуть вдома батьки, мами, діти.
Можна що, морозильну камеру? Готуємо обід і готуємо вечерю. Готуємо для хлопців, які на нашому блокпосту. Якщо так брати, наприклад, по тих продуктах, які ми наготовляли і заморожували, і в нас велика морозильна камера, то оце вже закінчується четверта морозильна камера. Ми сьогодні наповнили, знову заморозили, оце вже п'ята буде.
Сьогодні з капустою, картоплю наварили, будуть післязавтра. Сьогодні тридцять, буває більше, буває менше. Розходуємо свої продукти, які ми набрали перед війною, щоб дітей годувати, а тепер, ну, щоб оце ж добро не пропадало, то ми печемо для хлопців на блокпост. І поїхало.
Все, девочки, спасибо, до завтра. Завтра Ганівка.
Мгм.
На стовбах от такі прапорці пошиємо. А це придбаний матеріал. Це тут двадцять метрів жовтого, двадцять метрів синього. І я шию здоровий прапор, який будемо з гордістю нести. Поки ми живемо в цьому часі, але мріємо про мир.